Спека набирає обертів. Синоптик назвала дату, коли вжарить до плюс 40. Прохолода повертається, але не надовго, коли чекати зниження температури. Спека вбиває людей, і це ще не кінець. Вчені зробили невтішний прогноз. Море, сонце й обстріли. Як українці відпочивають під час війни. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Спека до плюс 40 і більше. Україна готується до аномального удару. Зокрема, 14-20 липня в Україні очікується тепла, місцями навіть спекотна погода. У частині областей температура буде вищою за норму на 2-4 градуси. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич.
У більшості областей України до кінця другої декади липня очікується класична літня погода з близькою до норми температурою. Тільки на півдні вона буде вищою на 2-4 градуси.
Однак метеоролог спрогнозував, де і коли чекати дощі, грози, граду і шквалів цього тижня.
Цього тижня дощі найчастіше будуть у західних і північних областях. Тим часом на південному сході очікується дефіцит опадів, що спричинить розвиток посухи. Вітер буде переважати північно-західного напрямку, часом проривчастий. Атмосферний тиск буде близьким до норми, без значних коливань.
Отже, у вівторок, 15 липня, у західних та місцями північних областях пройдуть короткочасні грозові дощі. У решті регіонів України без опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 20, а в денні години до 33 із позначкою плюс. У південній половині та у Криму вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 32, плюс 37. У середу, 16 липня, вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних регіонах пройдуть грозові дощі, подекуди можливі шквали 15-20 метрів за секунду. А також град. Вітер в Україні переважатиме північно-західного напрямку, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме до плюс 20 градусів тепла, вдень плюс 27, плюс 32. У південній половині та Криму вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 31, плюс 36. Тиха, але руйнівна. Червнева спека в Європі забрала тисячі життів. Аномальна спека, що охопила Європу, наприкінці червня спричинила трикратне зростання кількості смертей через забруднення, що викликає нагрівання планети. Шокувальні подробиці дивіться далі у матеріалі.
Під час потужної хвилі спеки, яка накрила Західну Європу наприкінці червня, у 12 великих містах зафіксували понад 2000 смертей, пов'язаних із надзвичайно високими температурами. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на попередні результати дослідження вчених із Імперського коледжу Лондона та Лондонської школи гігієни і тропічної медицини. Аналіз охопив 10-денний період, який завершився 2 липня. У цей час у багатьох регіонах температура сягала критичних позначок. У деяких частинах Іспанії понад 40 градусів. У Франції вирували масштабні лісові пожежі.
А мільйони людей пережили серйозний тепловий стрес. Згідно з підрахунками науковців, щонайменше 1500 смертей напряму пов'язані із зміною клімату. Саме вона зробила хвилю спеки інтенсивнішою. У таких містах, як Лондон, Барселона, Мадрид і Мілан, температура через глобальне потепління зросла приблизно на 4 градуси більше, ніж могла би бути без його впливу. Фахівці використовували епідеміологічні моделі та історичні дані про смертність. У розрахунках враховували як прямі наслідки теплового удару, так і випадки, коли спека посилила вже наявні хвороби. Учені підкреслюють, офіційна статистика не завжди відображає реальний масштаб проблеми. Багато смертей, спричинених спекою, просто не фіксують. Саме тому отримані результати попередні, але ґрунтуються на науково обґрунтованих і рецензованих методах.
Не хочу лякати, синоптикиня Наталка Діденко попередила, коли в Україні різко прийде аномальна спека. Це станеться приблизно через тиждень. Починаючи з 22 липня, стовпчики термометрів піднімуться вище плюс 35 градусів, а можливо й вище плюс 40. Водночас вона уточнила, що прогноз попередній, однак підготуватися до можливої спеки все ж варто.
Не хочу заздалегідь вас лякати, але на початку через один наступного тижня, орієнтовно у вівторок, 22 липня, за попередніми прогнозами, в Україні очікується дуже високий стрибок температури повітря. Тобто за плюс 35 і, ймовірно, до плюс 40 градусів і навіть трохи вище. Ще раз наголошую, це прогноз попередній, бо надто далеко, проте бути хоча б у плані обізнаності готовими до будь-яких серйозних метеорологічних подій і не лише метеорологічних. Наш обов'язок, особливо зараз. Спека все одно переважає і часом дошкулятиме, тому стараємось економити електроенергію, щоб не опинитися без охолодження. І це йдеться не лише про звичайний побут. Уникаємо надмірностей, правильно легше харчуємось і обираємо світлий, натуральний тонкий одяг.
Примітно, що Західна Європа пережила найспекотніший червень за всю історію спостережень. Середньомісячна температура була майже на 3 градуси вищою, ніж у 91-му 2020 роках. Перша хвиля спеки досягла піку у Західній та Південній Європі між 17 та 22 червня, друга між 30 червня та 2 липня. Під час останньої температура повітря перевищила плюс 40 градусів одразу у кількох країнах. В Іспанії та Португалії вона сягнула до плюс 46.
За даними Європейської кліматичної служби, червень 2025 став третім найспекотнішим у світі з моменту спочатку спостережень. У Західній Європі це був найгарячіший червень в історії. У багатьох регіонах температури перевищували плюс 38.
Такий рівень вважається дуже сильним тепловим стресом. Фахівці попереджають, у зв'язку з глобальним потеплінням хвилі спеки в Європі будуть усе частішими, потужнішими та охоплюватимуть дедалі більшу кількість людей. До слова, під час рекордної спеки 22-го року у Європі, за оцінками науковців, могли загинути до 61 тисячі осіб. Це ще раз доводить, що нинішні зусилля держав щодо адаптації до екстремальних погодних умов недостатні. Основною причиною таких кліматичних змін залишається накопичення парникових газів, здебільшого через спалювання викопного палива. Це призводить до загального підвищення температури на планеті та робить хвилі спеки дедалі небезпечнішим для здоров'я людей. Проте до України ці пекельні рекорди не добралися. І хоч пожежі вирували і в нас, на Миколаївщині, та за прогнозами синоптиків, скоро знову короткочасне похолодання.
А подуне прохолодою вже наприкінці цього тижня.
У четвер-п'ятницю 17-18 липня на значну частину України прорветься, хоча й короткочасно, свіже повітря. Температура повітря знизиться до малоймовірних тепер плюс 18, плюс 25 градусів. На півдні та сході до плюс 26, плюс 30 градусів.
Сезон відпусток у самому розпалі та яким є морський відпочинок у сучасних українських реаліях. Дрони та ракети збивають просто над морем. На жаль, обстріли стали частиною нашого повсякдення. Одеса, Карпати чи ставок під боком. Куди їдуть на відпочинок українці цього літа та скільки доведеться заплатити за такий довгоочікуваний релакс? Дивіться далі у матеріалі.
10-та станція фонтану – це найбільший одеський пляж з тих, на яких нині відпочивати безпечно. Вхід у воду плавний, тому тут чимало малечі купається. Територія розділена на кілька зон. Є платні та безоплатні послуги. Тут ще й найнижчі ціни на шезлонги та парасольки – 200 та 100 гривень відповідно.
Ми сюди приїхали на 5 днів. Це десь буде коштувати тисяч 30 точно. Тут можна взяти в оренду шезлонги. Ми взяли шезлонги і зонтик. Можна, звісно, взяти килимочок, лежати на килимочку. На пляжі ми їжу не купуємо. Нам вистачає поснідати, пообідати, повечеряти в готелі. І все.
Їхні сусіди на пляжі – родина з Дніпра. Поїздку до моря планували заздалегідь.
Ми тут вже 10-й день, 11-й. Я думаю, десь тисяч 40-50 ми на сім'ю потратили, за цей час. Якщо можна, в принципі, сидіти просто на пляжі, то може трошки дешевше, але ми такі, що любимо двіж.
Однак для тих, кому відпочинок в самій Одесі б'є по кишені, можна теж знайти місце біля моря, але за містом. За 35 кілометрів від Одеси починаються малолюдні пляжі. На курорті Санжійка нещодавно обладнали зону для кемпінгу. На схилах припарковані автівки з номерами чи не з усієї України. Родина з Дніпра вперше вирішила податися до моря саме з наметами.
Тысяч 12 потратили где-то на палатку.
Тисяч 12 витратили десь на намети.
Водичку с собой взяли, кушать тут готовили каши быстрого приготовления.
Воду із собою взяли, їсти тут готували, каші швидкого приготування
Ну, с бензином, из Якщо з бензином, ми з Дніпра приїхали, ну, можливо, і 20, тому що сьогодні ми снідали не як індіанці, а як паничі, в кафе ходили.
Дешево, але з комфорту лише біотуалет. А от їхні сусіди з Тернопільщини мають значно більший досвід відпочинку у наметах.
Слава Україні! Я коло Тернополя живу, місто Збараж. Мені пішло сюди, ну, від моєї хати до того, типу, до кемпінга сюди, ну, 700 кілометрів, 690 по Гуглу. То мені йде, ну, 100 літрів. Ну і випити, закусити там, само собою, до 18-20 тисяч.
Нині Одеська військова адміністрація вже погодила відкриття двох пляжів в області і 27 в Одесі. Утім, чиновники нагадують, що під час повітряної тривоги, шторму від 2 балів чи виявлення підозрілих предметів перебування біля моря заборонено. А когось тягне на відпочинок до гір і полонин. Однак тут бюджетний відпочинок теж треба добре пошукати. Це околиці курортного Яремча. Тут подружжя Іван та Анна здають дві кімнати в будинку, де самі живуть.
Люди тільки що виїхали вчора з Вінниці були в нас. У нас все по-простенькому.
Декотрі шукають бюджетний відпочинок, ну, дешевше. Ми 1000 за дві кімнати,
Це незалежно від кількості людей. Торік брали по 700 гривень за ці дві кімнати за добу. Утім, все дорожче, тому вартість мусили підняти.
Тут сім'я може бути, диван ми розкладаємо і ліжко в нас.
Мають постійних клієнтів, приїжджають на тиждень і більше. Окрім басейну, що на подвір'ї, туристам є чим зайнятися. Сходити в гори, на Маковицю, Білий камінь або й далі. Ходять і по гриби. А за 5 хвилин ходьби і гірська річка. Чим ближче до гір, ціни вищі.
а туди далі 4-2, як хто, окремо хочуть.
Окремі кімнати в будиночках від 2000 гривень за добу. Якщо цілий будинок – від 3-4 тисяч, відповідно до умов та оздоблення. Звісно, найдешевший варіант – побачити гори, туристичний похід з наметами. Але такий відпочинок не для всіх. А це не така популярна, але така мальовнича Чернігівщина. Тут біля села Беремицьке, де Десна, розкинувся природний парк. Площа 500 гектарів. Тут є і де порелаксувати, і відкрити для себе світ дикої природи.
Це повністю дикі коні.
Ця порода коней називається польські. Їх завезли в Україну з Латвії та Голландії. Тут же утворилася популяція чисельністю 54 особини. Окрім них тут є й дикі кулани і корови.
Турист, який відвідує парк, він повинен обов'язково цих трьох тварин побачити: кулани, коні і корови.
У цій частині парку, де дикі тварини і така ж сама природа, їх практично не чіпають і дозволяють існувати в тому вигляді, в якому вони були до втручання людини. Це називається ревайлдинг.
Аби їх побачити, треба ходити або їздити на велосипеді чіткими маршрутами і не заходити на територію тварин.
Вони прекрасно розуміють, що це людські маршрути, людські тропи.
Окрім диких тварин, у величезних вольєрах знайшли свій притулок чимало інших. Благородний олень, сімейство лосів, у яких нещодавно народилося дитинча, карликові ірландські корови, вівці, лісові коти і рисі, а в стайні красивезні коні, яких можна і погодувати, і повчитися їздити верхи із професійними інструкторами. Це за окрему плату, а вхід у парк 200 гривень з дорослого.
Прошу, заходьте.
А це будиночок на території парку, де можна лишитися переночувати. Він невеличкий, проте все необхідне є. Душ, гаряча вода, кондиціонер. Вартість проживання – 2800 гривень за добу. А це будиночок на 5 осіб із власною кухнею, ванною кімнатою. Щоправда, двом гостям доведеться спати на розкладному дивані. Біля кожного будинку мангал. Вартість проживання за добу – 4900. Коли вже надивитесь усіх тваринок, всіх погладите і нагодуєте, від спеки вас врятує ось це озеро. І ці п'ятимісні будиночки якраз довкола нього. Озеро чистеньке, тут можна не лише поплавати, а й порибалити. На іншій половині водойми, біля озера – ресторан. Утім, тут раді бачити і туристів з наметами. Для них є кемпінгова зона з усіма зручностями. Намети решту необхідного можна орендувати тут окремо. Вартість проживання в наметі – 700 гривень за добу. А якщо хочеться побути наодинці з природою, то відпочинок дикарем десь у лісі, а краще в лісі біля води – ідеально. Наприклад, біля Коростишівського кар'єру на Житомирщині. Тут дуже мальовничо, вода чиста, а на березі приємно пахне хвоєю. Ну що, ставимо намет. Звісно, для такого відпочинку, аби він був бюджетним, треба мати свій намет або позичити його. Утім, навіть придбавши недорогий до 5 тисяч гривень, це за чотирьохмісний, все одно вийде бюджетно порівняно з готелем. Взяти човен на кар'єр – це взагалі супер ідея, якщо він у вас є, або у ваших друзів, або десь завалявся на дачі, чи десь на горищі, беріть обов'язково якийсь сап, чи я не знаю, чи байдарочку. Каяк – це просто насолода, тут можна і поплавати, і пострибати, хто екстремал, ну, задоволення справді кайфове. І з собою можна взяти будь-які ігри та забавки, або просто книжку, аби нарешті її почитати. Харчуватися тим, що взяв із собою, звісно, дешевше, ніж у ресторані. В Житомирській області, здається, до 10 кар'єрів, не менш гарних і все ж таки менш популярних, де можна знайти більш таке усамітнений відпочинок. Насправді в Україні стільки красивезних місць, треба тільки детальніше їх роздивитися. Скрізь знайдеться відпочинок для душі і вашого гаманця. Ірина Коваленко, Сергій Осадчук та Алла Пас, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.